тридцятого листопада в Ольгопільській громаді Гайсинського району відбулась панельна дискусія «Партнерство влади та бізнесу для підтримки агросектора в умовах кризи». Цю зустріч організував Міжнародний сільськогосподарський кластер «Дністер» в межах програми міжнародної співпраці E U for Business «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація М С П», яку спільно фінансують Європейський Союз і уряд Німеччини. Програма спрямована на підтримку економічної стійкості, відновлення та зростання України, створення кращих умов для розвитку українських малих і середніх підприємств, а також підтримку інновацій та експорту. Відповідно до теми дискусії, представники влади та бізнесу, а також науковці шукали спільні ідеї та напрацювання для розвитку сільськогосподарського сектору Вінниччини в умовах сьогодення. В рамках цієї зустрічі учасники та учасниці відвідали екскурсію по виробничим потужностям підприємства ТОВ «Вілла Мілк» у селі Каташин, під час якої ознайомилися із сучасними технологіями тваринного виробництва. Під час екскурсії учасники та учасниці заходу ознайомилися із сучасними технологіями, які використовуються підприємством «Вілла Мілк» для виробництва молочної продукції. Окрім цього, усі охочі мали змогу продегустувати продукти торгової марки «Вілла Мілк». Після екскурсії всі учасники зібралися на обговорення поданої теми в селищі Ольгопіль. Представники влади, бізнесу та наукової сфери висловили свої бачення розвитку аграрної сфери Вінниччини в умовах повномасштабної війни. Про свою філософію розвитку успішного сільськогосподарського підприємства розповів директор СТОВ агрофірми «Ольгопіль» Павло Каленич.
Ми хочемо в Європу, всі хочемо в Європу. Але я зробив для себе висновок ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли, будучи головою колгоспу, стажувався півроку в Німеччині, в Нижній Саксонії, вивчав соціально-ринкову економіку, соціальний марктвіршафт. Тоді ще зробив для себе висновок. В Європу не треба йти, Європу треба будувати тут в себе, кожному і перше побудувати свого внутрішнього стану і того відношення до того, що ти хочеш зробити. Я сповідую принцип і ту філософію, що бізнес повинен бути завжди в гармонії з красотою, культурою і духовністю. Тоді воно десь буде наближати людей. Щось вдасться, щось не вдасться, але воно має бути, знаєте, економічно вигодно, Красиво, не дивитися, що це в Європі краще. Мабуть, краще, бо вони краще працюють, краще думають, краще творять, краще планують. Тут ми маємо перетягнути, перебрати то і зробити в себе тут. А ми не гірші. І ми сьогодні, сьогодні війна показала, що українці – це та нація, яка може все зробити, гори перевернути.
Сьогодні Європа приділяє велику увагу саме екологічному виробництву. Саме тому під час панельної дискусії цій темі приділялась окрема увага. Про екологічно чисте виробництво при переробці ягідної та фруктової продукції розповів власник підприємства ферма екологічних продуктів «Щедрі лани» Олександр Рудий та його дружина Тетяна.
Ми створили екоферму орієнтовно в дві тисячі п'ятнадцятому році. Займаємося вирощуванням екологічно чистої продукції, ягоди, фрукти, деякі овочі.
Ми виробники крафтової продукції. Крафтова продукція – це наш знак якості, тому що ми гарантуємо якість і ми гарантуємо смак. Все, що вирощуємо самі своїми руками, ми доносимо до людей своєю переробкою.
Якщо брати продукт переробки, наприклад, соків, це чистий продукт. Ні капельки там у нас немає ні води, ні цукру. Чиста йде пастерилізація, стерилізація, і він, ну, дійсно, що унікальний. Більш Тетяна.
Без консервантів, добавок і ароматизаторів. Все якісно, чисто і крафтово.
Про проблеми та перспективи розвитку вирощування та переробки овочевих культур на Вінниччині розповів директор ТОВ «Органік Д» Вадим Кричковський.
Насправді виробничих потужностей не вистачає. Насправді навіть складів для зберігання овочевої продукції не, не вистачає. Перед війною складів для зберігання овочевої продукції було всього сім відсотків від тої норми, яка була потрібна для забезпечення України. На даний час їх десь відсотків три від норми, тому що було дуже багато знищено на півдні, там, де вони були знаходились. Для того, щоб якісно і постійно переробляти овочеву продукцію, її треба накопичити, виростити, накопичити, зберігати і переробляти. Тому тут є комплексна проблема, до якої треба підходити комплексно, тобто мати продукцію, мати де її акумулювати і мати потенціал для її переробки. Ми рухалися по тому принципу, що нарощували свої, поступово своє виробництво, тобто ми спочатку навчились вирощувати, потім побудували приміщення для того, щоб зберігати цю продукцію в цих приміщеннях сучасно. І, відповідно, вже коли цей процес весь був весь організований, ми вже мали з чого переробляти і почали вивчати технології, як переробляти і куди це потім збувати цю перероблену продукцію. Тому диверсифікація бізнесу, тобто її вертикальна інтеграція, тобто цих всіх процесів, вона має бути основою.
Під кінець панельної дискусії директор ТОВ «Харвест Центр» Андрій Федик підняв ще одну цікаву тему, а саме кооперацію агровиробників.
Насправді в Україні таке як кооперація зовсім не розвинута. І я вважаю, що слід на цьому дуже акцентуватися, особливо в сьогоднішні непрості, нелегкі часи для економіки. Якщо взяти за приклад, як це відбувається за кордоном, да, в розвинутих країнах, То в деяких країнах прибуток від кооперації сягає там близько десяти відсотків. Тобто це дуже величезна цифра насправді. Якщо говорити про розвинуту країну, наприклад, Італія, то цих десять відсотків це і є фактично як бюджет нашої країни в цілому. Ось в нас дуже плохо про, пропрацьоване законодавство в цьому напрямку. І якщо говорити саме про сільськогосподарську кооперацію, то навіть про це не написано у податковому кодексі. Тобто про що ми можемо говорити? Тому я завжди на подібних заходах всіх закликаю, щоб піднімали це питання високо на рівні влади, щоб ми почали, фактично відшліфували це на рівні законодавства, а потім опускали вниз і тоді вже працювали би безпосередньо з самим виробником. Тут має бути визначена одна людина, і от фактично цими людьми, які організували цю кооперацію, має ця людина контролюватися, яка буде організовувати всі процеси. Є такий професіонал своєї справи, тому що він має конкурувати з тими підприємствами, які є дуже потужними, дуже сучасними і так далі. А якщо говорити в рамках кооперації, то тут є ще одна складова – це дискусія, це постійні моменти, які будуть відбуватися між членами кооперативу і так далі. Насправді це процес дуже простий, але дуже перспективний для того, щоб, скажімо так, в якійсь мірі підняти економіку в нашій країні.
Панельна дискусія «Партнерство влади та бізнесу для підтримки агросектора в умовах кризи» стала останнім заходом в рамках програми E U for Business «Відновлення конкурентоспроможність та інтерналізація М С П», який реалізовує міжнародний сільськогосподарський кластер «Дністер». Директор кластеру Сергій Татусяк розповів про підсумки цієї панельної дискусії і усього проєкту.
Проект надзвичайно важливий для малого середнього бізнесу, аграрного сектору. Сьогодні я можу з певністю сказати, що ми сповна реалізували все те, що було в програмі. Ті панельні дискусії, зустрічі з товаровиробниками різних напрямків господарювання, з бізнесом. Ну і сьогодні основна така панель – це влада, бізнес, де ми отримали рекомендації, інструкції від уряду, від нормативних всіх актів, які діють в Україні, як сьогодні все-таки господарювати. Ми розуміємо, що дуже складно сьогодні проводити такі тренінги, дискусії, конференції, круглі столи, але нам вдалося за півроку провести надзвичайно важливі ці заходи з нашими партнерами. Ми бачимо, що сьогодні є потреба в спілкуванні товаровиробників, логістів, ну і закордонних партнерів. Впевнений, що після сьогоднішньої фінальної панелі ми напрацюємо рекомендації для товаровиробників, для всіх без виключення, хто задіяний в вирощуванні продукції, переробці і логістиці за кордон. І таким чином агрокластер буде допомагати товаровиробникам.
Ця панельна дискусія дала можливість висловитися представникам малого бізнесу, які найбільше відчувають на собі виклики сьогодення. Представники влади мали змогу почути проблеми та пропозиції підприємців. Подібні заходи дають можливість знаходити нові шляхи до співпраці та спільного розвитку аграрного сектору Вінниччини та усієї країни.